Вітаю! Приєднуйся до кмітливих всезнайок, вчимося разом. Що ж, канікули минули і наші друзі повернулись. Будем за науку братись, швидко маєм всі зібратись. Пропонують нам звірята цифру вісім вже вивчати. Сіли думати, гадати, як її запам'ятати. І згадалось тут малятам, нашим допитливим звірятам, як екскурсія була в школі дядечка слона. Там дізналися вони купу різної дивини. Що? Вісім рук у восьминога, вісім лап у павука, вісім променів сніжинки, вісім мошок у жука, вісім пішаків у шахах, вісім місяць має фас, вісім планет ми нарахуємо в планетарії нараз. Що ж, цікавого багато, знаєте тепер звірята. Ну а ми, хлопці й дівчата, починаємо перевіряти. Будемо все ми рахувати. Це в нас хто? Так, восьминіг. Давайте порахуємо, скільки ж у нього лапок. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Це в нас хто такий? Так, павучок. Рахуємо лапки у павучка. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. А далі, дітки, ми будемо рахувати. Я буду пропускати деякі циферки. Будьте дуже-дуже уважні, ви маєте назвати їх самостійно, без моєї допомоги. Увага на екран. Це в нас, так, пухнаста сніжиночка. Рахуємо її промінчики. Один, два, молодці, три, чотири, так, розумнички, п'ять, шість, так, сім і останнє, молодці, вісім. А це в нас хто такий? Так, жучок зі своїми мошками. Давайте порахуємо, чи дійсно ж їх тут вісім. А можливо, сім. Один, два, розумнички, три, чотири, так, п'ять, далі. Молодці, шість, сім і вісім. А це в нас шахи на шахівницях. А зараз ви спробуйте їх порахувати самостійно. Слідкуйте за стрілочкою.
чотири, вісім. Молодці. А тепер слухайте уважно. Будемо рахувати фази місяця. Я можу вас трішечки запутувати, тому будьте дуже і дуже уважні. Приготувалися? Починаємо. Один, два, чотири. Ні. А яка цифра? Так, число три, чотири, п'ять, вісім. Ні. А яка? Так, шість, сім і вісім. Молодці. А тепер так само спробуємо з планетами. Один, три. Ні, а яке число? Молодці. Два, три, п'ять. Ні, а як? Молодці. Чотири, п'ять, шість, вісім. Ні. А як? Молодці. Сім і вісім. Розумнички. Отже, дітки, ви здогадалися, що сьогодні ми з вами вивчаємо число та цифру вісім. Число вісім позначається цифрою вісім. Давайте ж подивимося, а як вона пишеться. Ось верхній овальчик починаємо писати від крапочки, так? Спускаємося вниз до нижнього великого овальчика, обводимо його і повертаємося до верхнього овальчика, до крапочки, і у нас вийшла з вами, так, цифра вісім. Ой, подивіться, хто це в нас у верхньому рядочку? Так, це павучки. А давайте порахуємо, скільки тут павучків. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім і так, вісім. А тепер дивимося, а скільки на нижньому рядочку у нас кого? Так, мушок. Ану, порахуйте самостійно, без мене. Скільки їх? Хто нарахував? Так, правильно, сім. Тож, на верхній смужиці, нагадайте мені, скільки павучків було? Так, вісім. А на нижній смужиці мушок? Розумнички, сім. Скажіть мені, будь ласка, кого більше, павучків чи мушок?
Розумнички мої, звісно ж, павучків. А наскільки павучків більше, ніж мух? Так, на одного павучка більше. А чого, кого в нас тут менше? Мушок чи павучків? Так, мушок. Наскільки мух менше, ніж павучків? Молодці, теж на один. А скажіть, будь ласка, як способом збільшення ми можемо зробити, щоб павучків і мух було однаково? Звісно ж, ми можемо ще доставити одну мушку. І дивимося тепер, рахуємо павучків скільки? Самі рахуйте. Так, а скільки мушок? Отже, павучків скільки? Так, вісім. А мух скільки? Молодці, теж вісім. Отже, їх стало скільки? Порівно більше чи менше? Так, порівно. Розумнички мої, трішечки давайте з вами відпочинемо і відправимося на фізкультурну паузу. Перший сніжок вже випав, тому сьогодні фізкультхвилинка саме про нього. Підняли ручки вгору і починаємо. Пухнаста сніжинка летіла з гори. Тихесенько сіла на комір мені. А друга сніжинка на шапку упала, полежала трішки і швидко розтала. Рясний почав сипати з неба сніжок. Лови нас, кричали сніжинки, дружок. Підставлю долоньки, сніжки я зліплю. Ой, як же у сніжки я грати люблю. А далі я пропоную вам поглянути, а з яких двох менших чисел складається число вісім. Увага на екран. В першому рядочку ми бачимо комара і мух. Скажіть мені, будь ласка, скільки тут комариків? Так, один. А давайте порахуємо, а скільки ж тут мушок? Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. А скільки комариків і мух разом? Давайте порахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Отже, число та цифра вісім складаються із одного і семи. Молодці, другий рядочок. Скільки ви бачите комариків? Так, розумнички, два комарика. А скільки мух? Порахуйте, будь ласка, самостійно мух без мене.
Так, шість. А тепер давайте порахуємо, а скільки ж комарів і мух разом? Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Отже, число і цифра вісім складаються із двох і шести. Далі третій рядочок. Скільки комариків, порахуйте самостійно? Молодці, три комарика. А скільки мошок? Порахуйте без мене. Так, їх п'ять. А скільки разом? Давайте зі мною. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Отже, число та цифра вісім складаються з трьох і п'яти. І останній четвертий рядочок. Скільки тут комариків? Так, чотири. А скільки мух? Молодці, теж чотири. А скільки їх разом? Порахуйте без мене. Розумнички мої, вісім. Отже, число та цифра вісім складаються з чотирьох та чотирьох. І ще раз повторимо. Число та цифра вісім складаються із одного і семи, з двох і шести, трьох і п'яти, чотирьох і чотирьох. Молодці, дітки! Ну що ж, наш павучок дуже і дуже втомився, тому вже збирається спати. Але уявляєте, ось така у нього біда. Він загубив свою широку банку, а в цю вузеньку, яку знайшов, він не може залізти, тому не може лягти відпочивати. Давайте ми йому зараз допоможемо. У мене є декілька предметів, ми їх зараз упорядкуємо і, можливо, серед них знайдемо ту саму широку баночку для павучка. Увага на екран. Подивіться, будь ласка, ви бачите дві смужечки, так? Ця смужечка якого кольору? Так, жовтого, а ця смужечка, молодці, зеленого. Як ви думаєте, ці смужечки однакові за величиною чи різні? Молодці, звісно ж, різні, так? Давайте зараз накладемо смужечку на смужечку і перевіримо. Що ми бачимо? Так, що жовта смужечка трішечки виглядає, так? Це означає, що вона широка чи вузька? Так, це означає, що вона широка, а зелена смужечка? Молодці, а зелена вузька.
Зараз ми будемо з вами розкладати речі. Там, де буде широка жовта смужечка, там будуть речі широкі, так, за величиною. Там, де смужечка буде зеленого кольору, там будуть предмети вузькі. Ну що ж, дітки, починаємо. Синя шафа у нас широка чи вузька? Так, широка. І ми її покладемо там, де смужечка жовта чи зелена? Так, там, де жовта смужечка, розумнички мої. Коричнева шафа. Так, молодці, вузька. І ми її кладемо, де яка смужечка? Так, зелена. Далі дивимося, сіре ліжко широке чи вузьке? Молодці, широке. І кладемо до якої смужечки? Так, до жовтої. А коричневе ліжко в нас, молодці, вузьке. Кладемо до якої смужечки? Так, зеленої. О, а ось і наші баночки, так? Ось прозора баночка. Широка чи вузька? Так, широка. А червона? Молодці, вузька. Далі. Стільчик у нас смугастий. Широкий чи вузький? Так, широкий. А чорний стільчик? Молодці, вузький. І останнє це в нас крісла два, так? Червоне крісло у нас широке чи вузьке? Молодці, широке. А зелене крісло? Розумнички мої, а зелене вузьке. Ну що ж, ось ми допомога-, допомогли нашому павучку і знайшли для нього широку баночку. Він вам дуже-дуже дякує і лягає вже спадки. Отже, дітки, сьогодні ми з вами вивчали число та цифру. Молодці, вісім. Я дякую вам за те, що займалися зі мною. Чекаю вас наступного заняття. Бажаю вам хорошого, веселого дня. На все добре!